Розділ сімнадцятий. Динозавр в будинку. Різдвозавр з гуркотом приземлився в каміні. Добре, що там не палахкотів вогонь, тому що містер Трандл знав, що ніколи не можна запалювати камін на святвечір. Динозавр звівся на лапи і ступив у порожню вітальню Вільяма. Різдвозавр ніколи раніше не був у схожій кімнаті. Він бачив лише просторі, величезні, магічні кімнати з північно-полюсного ранчо. А вони були куди монументальніші за цю похилу малу кімнатку. Однак було в ній щось таке, що йому одразу припало до душі. Там було затишно і тепло. Щасливо він відчув, що люди, які там мешкають, були сповнені любові. Але в нього не було часу роздивлятися довкола. Він відчайдушно хотів востаннє побачити М'якусика. Йому конче потрібно було знайти свою іграшку, попрощатися з нею, повернутися назад у сани, перш ніж його зловить Санта. Він поводився дуже неслухняно. Його динозаврячі очі уважно вдивлялися в кімнату в пошуках будь-яких ознак подарункової обгортки, в крапочку чи в блискучу червону стрічку. Але нічого такого там не було. В кімнаті стояла невеличка різдвяна ялинка у висоту десь як ельф. Він ще ніколи не бачив такої манюні ялиночки, під якою лежали дрібні подарунки, та жоден з них не був м'якусиком. Напевне, Санта поклав його в кімнаті Вільяма. Різдвозавр знав, що Санта іноді так робить, тож він навшпиньках вийшов з вітальні, нюхаючи бежевий килим з візерунком, натрапивши на запах Санти, який пахнув шоколадкою зі свіжої м'яти та мандаринками. Двері в наступну кімнату були злегка привідчинені, і крізь щілинку різдвозавр розгледів обриси маленького ліжка. І там, у світлій смужці місячного сяйва, на підлозі стояв красиво запакований подарунок у формі динозавра, якого він шукав. Він прослизнув до Вільямої кімнати, але на якусь мить затримався, розглядаючи усіх цих чудових іграшкових динозаврів, а також картинки та книжки, постери і плакати з динозаврами. Він ще ніколи не бачив стільки всякого динозаврячого. І це було просто дизавору заворожуюче.
Роздивившись навколо, він знов перевів погляд на м'якусика, що стояв бездоганно запакований на підлозі. Він, наскільки міг, обережно перетнув усю кімнату, поки не став лицем до лиця зі іграшковим динозавром. Крізь маленьку щілинку в подарунковій обгортці він лише розгледів м'яке світло золотих гудзиків очей, що дивилися на нього зсередини. Різдвозавр зробив глибокий вдих. От і все. Це було прощання. Прощання з першим і єдиним другом динозавром, який у нього був. Зім'явши його у своїх обіймах крізь подарункову обгортку, він побачив через його м'якеньке плече Вільяма, що затишно спав у своєму ліжечку. Саме в той момент у живіт динозавра закралося якесь дивне відчуття. Таке, коли швидко перетинаєте міст і вам здається, що ви от-от підете під воду. Він зиркнув на світлини Вільяма, на містера Трандла, тоді на порожній візок біля хлопчикового ліжка. Він глибоко зітхнув і поправив подарунок, щоб він якомога більше нагадував той, що бездоганно запакували ельфи. Настав час відступ... відпустити м'якусика. І тоді він почув шшш, гуп. Вочевидь, це був звук зливи води в туалеті, слідом за яким почулися важкі кроки черевиків Санти, що швидко гупав по коридору. Гуп, гуп, гуп. Він усе набирав швидкості, і різдвозавр побачив його веселу округлу тінь, що пролетіла повз кімнату Вільяма. Санта вже був у вітальні. "О, морквиночка, моя улюблена", він почув, як Санта прошепотів перед тим, як схрумати моркву. Різдвозавр запанікував. Якщо він не повернеться на дах першим, то ж залишиться тут. Він почав зніяковіло крутитися на одному місці, а разом із ними його довжелезний хвіст, що з глухим звуком поскидав кожнісіньку книжечку з полички Вільяма. Всі книжки про динозаврів, звісно ж. Тоді він перестрибнув через усю кімнату до дверей, але, зачепившись ненароком своїм динозавричими кігтями за подарункову стрічку з м'якусика, різдвозавр незграбно покотився до іншого кінця кімнати, врізавшись у шафу з одягом.
Як ви вже зрозуміли, він здійняв такий шум, що Вільям одразу ж і прокинувся. "Що відбувається?" – запитав він, позіхаючи, протираючи сонні очі. Коли кімната Вільяма нарешті була чітких образів, він побачив великий в крапочку подарунок, що стояв біля підніжжя його ліжка, перев'язаний червоною стрічкою. Але вона була розірвана. Він глянув, куди вела червона стрічка, простягнувшись на підлозі, поки не вперся поглядом у великого, у велику лускату лапу. Стрічка, замотана навколо кігтя різдвозавра, зав'язавшись на безліч гудзів. Та не встиг Вільям кніп, кліпнути, чи закричати, чи подумати, чи бодай що-небудь зробити, як різдвозавр кинувся з кімнати із швидкістю сто миль на годину, потягнувши подарунок за собою. Вільям вислизнув із свого ліжка у візок, що стояв на поготові, і погнав за ними. Різдвозавр урвався в маленьку затишну вітальню, якраз ту мить, коли чорні черевики Санти магічно зникли в димоході. Він панічно заревів і скочив у напрямок каміна, перетоптавши на ходу подарунки і перечепившись через мініатюрну різдвяну ялиночку, аж прикраси попадали і покотилися по підлозі. Але це не зупинило різдвозавра. Він заповз у камін і глянув угору в димохід, що тепер, схоже, був надто вузьким навіть для ельфа. Він відчайдушно підстрибував і, чіпляючись кігтями, намагався вилізти вгору, але все дарма. Чари Санти розвіялись, і димохід повернувся до свого звичайного розміру. А тоді почувся найгірший звук – цокання копит під акомпанемент тихої різдвяної мелодії, що відлунювала в димоході, зненацька затихла. Різдвозавр завив у клаптик неба, що виднівся в димоході, але було вже пізно. Вони полетіли, а різдвозавр залишився. У цю мить загорілося яскраве світло від прожектора. Таке нестійке, хитке світло, воно падало з ліхтарика в тремтячих руках Вільяма, який сидів у своєму кріслі на порозі, дивлячись на, на динозавра в своєму домі.